Без повноцінної лікарні, дитячого садочка, будинку культури, проте зі школою, але й ту хочуть скоротити. У селі Трушки, що за п'ятнадцять кілометрів від Білої Церкви, мешканці шоковані, що на їхніх очах інфраструктуру колись передового населеного пункту поступово приводять в занепад. Односельчани перебувають в інформаційному вакуумі з приводу дій керівництва Старостинського округу та громади. До прикладу, про майбутнє пониження ступеня опорного Трушківського ліцею гімназії вони дізналися випадково.
У нас велика школа, побудована вона в сімдесятих роках, тобто саме приміщення воно нове. У нас є дуже багато і депутатів, і меценатів, які опікуються школою. У нас інтерактивні дошки, у нас ремонти, все чудово зроблено. Тобто школа нова, двоповерхова. Збудували спеціальний стадіончик для діток, де вони можуть ходити на фізкультуру, тобто відвідувати все дуже добре, ми всім дуже задоволені. Відповідно до закону про вибір навчального закладу за місцем проживання, для нас це чудово. Тим більше, що звертаються навіть жителі сусідніх сіл, таких як Матюші. У них дев'ятирічка, ось, і вони потім переходять до нас. Автобус шкільний є, так як в нас є опорний навчальний заклад, і згідно законодавства ми як опорний маємо, бо в нас є філія, і відповідно діток з філії до опорного закладу привозять. Якщо в нас заберуть статус опорного і ліцею гімназії або ж гімназії, відповідно цього автобуса в нас теж не буде. Куди його передадуть і яким чином нам куди добиратися, і іншим селам, які приїжджають до нас, знову ж таки, ті самі Матюші, поки наразі невідомо.
Окрім того, мешканці Трушків занепокоєні, чи не підпаде під скорочення частина працівників школи, яких налічується майже п'ятдесят чоловік. Крім того, як йдеться в проєкті рішення, оприлюдненого на офіційному сайті О Т Г, крім Трушківського опорного ліцею гімназії, ступінь планують понизити й Великополовецькому закладу. Але й це не все.
Ліквідувати Матюшівську філію Трушківського опорного ліцею гімназії, створити Матюшівську гімназію початкову школу із дошкільним структурним підрозділом, здійснити реорганізацію комунальної установи заклад дошкільної освіти, дитячий садок «Веснянка» села Матюші. Рішення набуває чинності з моменту його підписання.
Натомість, як наголошує очільник громади Сергій Шаравара, це лише проєкт, а не остаточне рішення. І хоч реформа нової української школи діє вже кілька років і триватиме до дві тисячі двадцять сьомого, однак трушківчани кажуть, про неї та її наслідки людей ніхто не повідомляв. Та нагадують посадовцям, що їх обирали працювати в інтересах громади, а не робити село депресивним.
В Україні пройшла освітня реформа, і багато, багато де скорочуються школи, але ми в Фурсах не скорочуємо. У нас ці школи працюють, але, на жаль, трошки в другому статусі. Я маю в виду не тільки в Фурсах, я маю в виду по всій громаді. Так, так, тому що, ще раз кажу, Фурсівська сільська рада є виконавцем.
Закону, і яким, і на підставі якого ми діємо. Якщо буде прийнято рішення, так, воно буде тільки з урахуванням місцевих жителів. Можу сказати, це однозначно.
У мешканців є час до двадцять першого липня подати свої пропозиції, зауваження та рекомендації до проєкту рішення. Люди вже навіть провели загальносільські збори, на які не прийшов ні голова Фурсівської О Т Г, ні жоден з його заступників. А присутні чиновниця з гуманітарних питань і один з депутатів так і не змогли запропонувати жодного конструктивного рішення, кажуть обурені люди.
Ми найперше звертаємося з проханням все ж таки нас почути, звернути увагу на те, що школа – це єдине, що у нас в селі залишилося. У нас вже немає ні лікарні, ні клубу, ні дозвілля для діток, нічого. Якщо зараз ще закриють школу, саме цікаве, що у нас немає ніякого роз'яснення причини, в зв'язку з чим вирішили нашу школу реорганізувати, як ми будемо добиратися, як це буде це організовано, коли це все буде.
Нарікають селяни й на місцевий дошкільний заклад. Дітвора не бачила садочок вже понад три роки. Спочатку через пандемію ковіду, а під час війни підвальне приміщення для укриття забракувала спеціальна комісія.
Ми з батьками писали лист звернення, для чого в тому підвалі потрібно було робити два туалети і два бомбосховища. От, і ще був момент, коли ми з представниками конкретно нашої групи звернулися до директора садочку, чи можна нам подивитися підвальне приміщення. Так, вона нас завела, але оскільки нас було лише троє, я попросила зняти це на відео, щоб типу батькам скинути в групу, щоб бачити об'єм роботи. Якщо вже ну, наші представники власті не роблять, то цим питанням зайнялися б ми. Але вона сказала, що не може дати нам на це згоди, тому що без шаровари, ну ніяк, він має дати згоду. Але садочок – це ж державна власність.
На що фурсівський сільський голова обіцяє, невдовзі садочок все-таки запрацює.
З урахуванням е- конструктивних особливостей в садочку немає можливості зробити укриття. Тому що ті приписи, які нам виніс Де Ес Ен Ес, якщо, якщо їх усунути, то, вибачте мені, будівля просто завалиться. Станом на сьогоднішній день так, люди зверталися до нас, і, і ми прийняли рішення, повернули з приватної власності приміщення в центрі, в центрі села Трушків. Воно вже приватної власності нашої громади, не приватної, а комунальної, вибачте мені, так? І на сьогоднішній день вже йдуть фінальні роботи по облаштуванню як укриття.
Чи вдасться мешканцям з двох з половиною тисячним населенням Трушків відстояти школу, дитсадок та не допустити краху соціальної сфери, стане відомо вже згодом. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.